Цей урок присвячується накладанню текстур на меблі. Розглянемо його на прикладі шафи. Є два способи накладання текстур на меблі. Перший спосіб: натискаємо Л К М по грані, виділяємо об'єкт, потім праву кнопку мишки по ній і вибираємо названня. Вибираємо вкладку «Матеріал» і натискаємо «Изменить». Тепер ми можемо вибрати ту текстуру, яка міститься на нашому е, П К і яка нам необхідна. Вибираємо текстуру, натискаємо ОК. Текстура відразу приміняється, і ми бачимо результат. Також можна змінювати е, багато різними прикладами. Є ще, також є ще другий спосіб. Е, просто відкриваємо бібліотеку матеріалів і текстур і натискаємо е, Л К М, перетягуємо на необхідну нам е, частину об'єкта текстуру. Можна також згруповувати і приміняти до всієї групи текстури.